Добро здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні у вівторок, 14 жовтня, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Основні параметри, характеристики, статистика, приточнення, доповнення. Звичайно, традиційно ми це робимо якраз в другій нашій частині, другого нашого спілкування. Ну і попередні півгодини, я думаю, що вразили навіть найбільших скептиків. Я відносно цієї зустрічі майбутньої в Вашингтоні, і сподіваємося, що вона дасть якусь конкретику по потужним, далекобійним новим спроможностям України. А поки що те, що є і на що впливає, в тому числі вибори, які проведені в кількох європейських країнах, є найбільш так категорично, начебто проблемно. У нас виглядає ситуація із Чехією, і видно, що президент Зеленський шукає компроміси для того, щоб чешська ініціатива не була закрита. І знаєте, що він мав розмову із лідером, принаймні переможної цієї партії, яка формує коаліцію, і вже попередньо вона є сформована, і начебто вони там вже на початку листопада приступають до роботи, але в цій коаліції не є аж занадто прихильників сучасного стану відносин між Чехією і Україною. Тому президент тут подзвонив Петру Павелу, президенту Чехії. Він теж має свої можливості і має право вето накладати, чи треба це вето в парламенті долати. Але якраз обговорили вони продовження процесу надання Чехії допомоги Україні. І от президент Зеленський каже, в цьому зв'язку є ідеї. Ну, дуже добре, бо Чехія дуже підтримує Україну, наших людей від самого початку цієї війни. Цінуємо всю надану допомогу. І сьогодні обговорили її продовження. Поінформував президента Чехії відповідно про російські удари по містах і громадах в Україні. Також президенти обговорили цю ініціативу з артилерійських снарядів. Є також інші ідеї, які допоможуть посилити Україну і наш захист саме зараз. Домовилися, що команди будуть оперативно працювати, тобто є точно час на щось якби <laughs> пришвидшити за цей місяць до приходу нової коаліції. Я не кажу, що там буде все неможливо, але складніше буде однозначно. Ще дуже показовий момент в цій всій історії, пов'язаної з підтримкою України. Знаєте, як от, ну, люди старшого покоління, Друга світова війна, там 44-й кінець, початок 45-го, вже купа, купа країн почали висловлювати підтримку тоді Радянського Союзу, коли зрозуміло, що ця Німеччина Гітлера, ну, вже кранти настають. Так от сьогодні країни, які до цього не дуже активно підтримували Україну, теж звертаються і пропонують свої послуги, навіть Словенія. Я розумію, що це не заможні країни, це не про мільярди, але сам факт, всі хочуть бути дотичними. Тобто Словенія теж приєднується до цієї ініціативи країн-членів НАТО, які там роблять внески і потім на ці гроші сукупно закуповують для України зброю. Ми мали там 7 країн, які, ну, реально вкладають гроші, але от і Словенія приєднується та і виділила кошти на купівлю зброї зі США для України. А це прем'єр країни Словенії Роберт Голуб під час прес-конференції з Марком Рютте заявив, що захистити українців — наш обов'язок. Ну, слава Богу, я не маю зараз повноважень розсекречувати суму, але вона вже є в рамках бюджету Міноборони на цей рік, тож це не додаткові витрати. Ну, тобто гроші мали, а мовчали. Да? Це зараз настав момент, коли не мовчать. Ну, ще раз кажу, дякуємо дуже, слава Богу. З візитом у нас Кая Каллас перебувала в Україні. Не сумніваюся, що говорили про перспективи членства, не сумніваюся, що згадували пана Орбана. Просто стосовно цього і цих секретних оборудок, які придумали в Євросоюзі, ще не розповсюджувалися, але знову ж таки виглядає, що вони є, при тому, що Євросоюз цього тижня презентує дорожню карту своєї оборони, і вона передбачає велику участь України, тому що насамперед це про розвиток систем боротьби з російськими дронами. Окрім українців, якби дуже ефективно поратися з цією загрозою ніхто не вміє. От Кая Каллас наголосила, що наразі Євросоюз стикається з надзвичайним сплеском гібридних атак, дрон, літак. Існує ризик ескалації ненавмисної чи навмисної. Росія грає війною, ми виходимо за межі гіпотетичного конфлікту. Щоб стримати війну, ми повинні перетворити економічну потужність Європи на військове стримування. Знову ж таки, на четвертий рік війни, слава Богу, вони до цього доходять і вже висловлюються принаймні правильно. Пані Каллас заявила, що дорожня карта європейської оборони визначить розвиток можливостей в ключових сферах, зокрема систем боротьби з безпілотником. Зрозуміло, що нам треба посилювати свою оборону проти Росії не для того, щоб спровокувати війну, а навпаки, щоб запобігти війні. Це буде посібник з того, як це зробити, і він також має бути повністю узгоджений з НАТО. Так сказала представниця Євросоюзу. Ну, одним словом, тут процес теж відбувається. Як тільки, бачите, активізувалося по лінії Сполучених Штатів, одразу Європа вже така теж, ми там беремо участь, ми хочемо допомогти, дай Боже. Я ще вчора вам казав, що в мене є підозра, що якби така активність Трампа, з одного боку, звісно, він, ну, свідомий людина, ну, чинить такий людський зсередини спротив вбивствам. Це є таке, плюс премія ця миру, яку він не отримав, ну вже пояснили чому, бо там премія ж була за минулий рік, а Трамп ще не був там президентом, який активно втрутився, значить, в цю історію, але все попереду, і тепер він побачив, як він зміг розрулити, в тому числі за своїми комунікаційними і комунікативними здібностями, розрулити кризу на Близькому Сході. Тепер він дійсно може взятися і береться начебто за Україну, але я казав, що не просто так там все, і там є ще один момент, про який чомусь сьогодні не згадують, а мені здає, я можу помилятися ще раз, просто фабула процесу, пам'ятаєте, перший імпічмент Трампа і теж за чинного нині в Україні президента Зеленського.
Тобто там була, як Трамп сказав, афера з українським імпічментом. Я зараз просто дам фактаж, а ви подивіться, чи співпадає ця точка зору моя з вашою на це все. Тобто, як сказав Трамп, афера з українським імпічментом, ну, типу, до нього була набагато масштабнішою і більш незаконною аферою, ніж навіть Уотергейт. Пам'ятаєте, теж люди старшого покоління через Уотергейт там один з президентів взагалі був якби вигнаний з посади. Я щиро сподіваюся, що відповідні органи, включно з Конгресом, займуться цим. Він там назвав ім'я Адам Шиф, був дуже нечесним і корумпованим, було порушено скільки законів і інструкцій. Адам Шиф, він здійснював розслідування тодішнє про тиск президента Трампа на президента Зеленського. Ну, тоді ще не президента, але, в принципі, послухайте. Значить, трохи здалеку, для тих, хто не дуже пам'ятає суть, перший імпічмент Трампа, як він стався? Конгрес тоді виділив військову допомогу Україні, навіть не Трамп. Але Трамп дав розпорядження Пентагону призупинити поставки і в розмові з президентом Зеленським начебто попросив компромат на Байдена, який тоді був кандидатом у президенти і суперником, власне, чинного президента Трампа. Ну, не знаю, пам'ятаєте, не пам'ятаєте, от була така історія. При тому, ну, виглядає так, що президенту Зеленському чи вдалося, чи він, як кажуть, примудрився відмовчитися. І справа навіть тут не в цьому. Просто був витік і повідомили про зміст розмови, і Палата представників, коли побачила, ну, начебто ті слова, якими висловлювався Трамп, Палата представників, де тоді в демократів була більшість, почала розслідування, яке врешті-решт призвело до першого імпічмента Трампа. Отже, розслідування очолював тодішній голова комітету з розвідки Палати представників Адам Шиф, про якого я згадав. Тепер він сенатор. Але сьогодні Трамп, як ви знаєте, ніколи і нічого не забуває і не вибачає. Тобто Шиф цей для Трампа ворог номер один, і Трамп, по суті, одержимий знищенням цієї людини, там, чи кар'єру зламати, там, чи, можливо, навіть посадити, неважливо. І сьогодні Трамп вимагає від свого генпрокурора розслідування щодо цього Шифа, і навіть призначають спеціального прокурора, який буде проводити це розслідування щодо Шифа. Але в рамках цього розслідування цьому генпрокурору потрібні матеріали з України, бо в цьому суть. І учасник цього всього процесу, головна дійова особа, його звуть президент України Володимир Зеленський. Тобто потрібні свідчення, я не знаю, покази про те, що дзвінок Трампа Зеленському в 2019 році був юридично чистим, що не було жодного тиску, не було шантажу, не було вимоги чи якоїсь вимоги обміну компромату на зброю, розумієте? І далі, от як мені виглядає, дуже не випадково, що одразу після от другого дзвінка Трампа президенту Зеленському, президент Зеленський виступив з заявою про томагавки, а президент Трамп виступив про цього Шифа, який свого часу, значить, розслідував його перший імпічмент. Я не знаю, чи це випадковість, але по суті фактично повторилася історія 19-го року, коли компромат в обмін на зброю. Джавеліни тоді пішли, пам'ятаєте, якби не з самого початку, але з затримкою. І перший раз історія відбувається в вигляді тодішньої трагедії, а зараз тут кажуть навіть якийсь фарс. Ну, по-різному можна ставитися до цієї історії, але якщо це так, то в мене абсолютно ніяких слів немає чи засуджень. Якщо ми на це отримаємо ефективну зброю і дамо в зуби Путіну, нехай так і буде. Але от є такий просто нюанс, це для поціновувачів. Насправді, можливо, колись хтось напише в мемуарах, як ці детективи насправді відбувалися і вирішувалися. Ну, а насправді напередодні був день Трампа, абсолютно з цими прольотами літаків над Шарм-ель-Шейхом, де, до речі, я бачив на різних ресурсах, розказували, що росіян просто виганяли з готелей для того, щоб заселити терміново делегації, які приїздили на цей саміт. Ну, точно там в Єгипті був Трамп як і господар, як якийсь дійсно іменинник, і ці всі особливості. І трохи злий він на Макрона, бо Макрон там не дуже терся біля Трампа, бо вони ж визнали Палестину, а Штати цього не хотіли. І вважали з самого початку, що це могло завадити переговорам з Хамасом. Тому там Трамп, бачили, там влаштував армреслінг такий Макрону, там стиснув так йому руку, що той аж побагровів <laughs> від напруги. Ну і, в принципі, з того, що ми вже говорили з вами напередодні, після закінчення війни в секторі Газу для США закінчення війни в Україні стає темою і завданням номер один. Ну, однозначно, тому абсолютно не дивина, що в п'ятницю в Білому домі буде президент Зеленський, і от дипломатичний і військовий процес між Штатами і Україною, ну, здається, виходить на новий рівень, і такі речі прийнято обговорювати особисто, а не по телефону. Ну і чому новий рівень вищий, ну, я якби своє враження, відчуття вам сказав щойно. Ну, тут мета одна – знайти оптимальне військове дипломатичне рішення, щоб всадити Путіна за стіл переговорів, але знову ж таки на умовах України. Оце дуже важливо, бо в Путіна теж є умови, він каже, я з ними готовий сісти до переговорів, але вони не підходять світовому співтовариству. От в чому заковика. Ну і по телефону обговорювати питання допомоги Україні в допомозі розслідуванню американської генпрокуратурі щодо сенатора Шифа. Теж, я думаю, якби не камільфо, я далекий від гадки, що це основне, але так між рядками це читається, бо це не питання геополітики, і Україна, напевно, виконає всі формальності, але сьогодні головне зброя і санкції, зброя і санкції. До речі, я вже казав, що Трамп попросив Стіва Віткофа повністю, значить, зосередитися на питанні війни в Україні, бо той Стів там просто сяяв в парламенті Ізраїлю, коли Трамп хвалив його переговорні здібності, але розказував ці смішні історії про те, що він там робив 5 годин. Ну і, в принципі, дуже важливий саміт в Єгипті. Дуже добре, що і союзники України, яких ми там бачили, Мерц, Макрон, Мелоні, навіть Ердоган. Вони всі провели зустрічі з Трампом. Там був прем'єр Британії, пан Стармер. Ну, всі, всі наші, як то кажуть. Да? Ну і напевно там була, ну, чи пропозиції, якоїсь спільної позиції в цей дуже важливий час. Ну і плюс Урсула фон дер Ляєн тут цікаво заявила, що це частина тривожної тенденції зростаючої загрози по всьому нашому союзу, перерізані підводні кабелі, аеропорти, логістичні центри паралізовані кібератаками, а вибори стають мішенню для зловмисних кампаній з впливу, які здійснює Путін. І пора назвати це своїми іменами, це гібридна війна. От про що вони говорили і що має бути фіналізованим для того, щоб цей другий етап, про який я говорю, який я відчуваю, розпочався в п'ятницю у Вашингтоні. Причому, що кажуть російські військові політичні пабліки на ці перспективи, на томагавки, вони кажуть так, це самі росіяни пишуть, постачання ракет «Томагавк» Україні, звичайно, не бажано, але, схоже, це постачання неминуче. За ініціативою їх адміністрації президента там дійсно запущена ціла хвиля заяв щодо наслідків передачі Києву ракет «Томагавк». Коментують всі, там і військові кореспонденти, зет-блогери, Медведєв цей, вказуючи на наслідки не лише для Києва, але вже для американців, ну поки вони так обережно кажуть, російсько-американські відносини. Насправді там точно змирилися вже з тим, що поставки «Томагавк» – це просто справа часу. Ми бачимо, що Трамп змінює риторику. Можна багато говорити про причини, але збільшення його політичної підтримки Києву безсумнівно присутнє. Зараз важливо максимально відтягнути час поставок цих ракет київському режиму. Отак от заявляють в Кремлі на сьогоднішній день. Ну а в Міністерстві оборони підкреслюють, що готові збивати ракети американського виробництва, але відзначили, що через велику дальність у зону ураження потрапляє дуже багато важливих для них об'єктів. І їх захист в довгостроковій перспективі має стати пріоритетом. Там також нагадали, що зафіксовано мінімум кілька використань ракет українського виробництва. Це, за словами джерела, несе більшу загрозу через можливості противника за допомогою європейців нарощувати своє власне виробництво. І в цій ситуації удари по місцях виробництва мають стати пріоритетним завданням для російських оцих всіх підрозділів і ракетних атак. Побачимо, чи вони ну, не дарма ж згадали про спільне виробництво з Європою, але ну, маємо те, що маємо. При тому, що путінські спроможності і підготовка до цих рухів ніякий не в відставці, не колишній, а нинішній глава німецької розвідки прямо каже, що Путін може напасти на Європу в будь-який момент. Ми не можемо дозволити собі розслаблятися, вважаючи, що, можливо, російська атака станеться там 29-го, 30-го року. Ми вже сьогодні перебуваємо під вогнем.
Це новий керівник Федеральної розвідувальної служби Мартін Егер заявив, виступаючи в Бундестазі. За його словами, ситуація за останні місяці загострилася, і дії Росії прямо направлені на розкол НАТО і Європи. Для досягнення цієї мети Росія, якщо буде вважати за потрібне, ну, ніяких уникань вони не будуть здійснювати і прямо підуть на НАТО. Гібридні атаки Кремля почастішили не просто так. Це новий рівень конфронтації, конфронтації, в якій Росія розглядає нас як противника і воюючу сторону. І це все, на жаль, але може перерости в гарячу конфронтацію в будь-який момент. Це, до речі, опосередковано підтверджується з такими словами Урсули фон дер Ляєн, якими я фіналізував цю частину про цей саміт в Єгипті і присутність українських союзників. Ще раз, для опрацювання чи з'ясування і констатації спільної проблеми і спільних перспектив в плані їх вирішення. При тому, що самі російські ЗМІ кажуть, що Кремль почав підготовку до нападу на Європу, і уряд Росії схвалив закон, що дозволяє, як я вже вище говорив вам, залучати резервістів до військових операцій за кордоном. Документ дає можливість використовувати росіян з мобілізаційного резерву для виконання завдань під час контртерористичних операцій або за участю російських військ за кордоном. Це, можливо, і сигнал, що готуються вони до нападу на країни Балтії, бо вважають, ну, це така думка в них профілююча в політикумі, що найслабкіша одиниця НАТО – це країни Балтії. Ну, цей закон може офіційно дозволити Міністерству оборони Російської Федерації запускати цих зелених чоловічків, яких вже бачили біля кордону з Естонією, причому запускати в інші країни під приводом захисту російськомовного населення від терористів. Тому не виключено, що Путін хоче почати, ну, якесь нове СВО в якихось країнах, ну, так, плюс-мінус мобілізаційний резерв в них 5 мільйонів. Ну, знову ж таки, це ж повністю поховати все, що там ще щось рухається чи виробляється, оце, але 5 мільйонів. Також до цього багато експертів і військових прогнозували початок загальної мобілізації вже цієї осені. Потім перенесли, я вже вам доповідав, на листопад, кажуть, що майбутня весна. Знову ж таки, якщо Путін туди якби добіжить. Так от, стосовно Кім Чен Ына, я вже казав, що є такі нюанси, який сам Кім повідомив стосовно кидка Путіна, так, не більше, не менше. І в цьому зв'язку Кім хоче переговорів з Трампом. Він теж розчарований в Путіні. Кілька тижнів тому стало відомо, що лідер Північної Кореї незадоволений Путіним, бо той не запропонував гідну оплату за зброю військових із КНДР. Тобто таке враження, що вони про ціну не говорили. Той каже, ти відвантажи, я тобі заплачу. Той взяв, відвантажив, а цей каже, ну, в мене є 100 баксів. Каже, як 100 баксів? Ми там домовлялися на 100 мільярдів, ну там 100 мільйонів, умовно. Каже, ні, в мене тільки 100 баксів. Ну і Кім Чен Ын думає, а як я буду ТО своєму Майбаху робити, як я буду Хайнекен закуповувати, в мене нема, ну, де гроші?
Ну, от тепер Кім Чен Ин несподівано заявив про свою готовність до нових переговорів з Дональдом Трампом. Причому ще місяць тому він взагалі на це не реагував. Каже, хто такий Трамп? Ми тут ракету зробили, зараз як бахнемо по Штатах. Ну, їх інформаційне агентство в Північній Кореї цитує промову, значить, диктатора, сказав, що має чудові спогади про президента Трампа. Ну так, про всяк випадок, тричі вони зустрічалися, це для загального розвитку. При всьому цьому цей Кім Чен Ин підкреслив, що КНДР ніколи не відмовиться від своєї ядерної зброї і, по суті, сформулював чітке звернення до Трампу і Штатів. Якщо Сполучені Штати відмовляться від своєї маніакальної одержимості денуклеаризацією і як знак визнання реальності справді захочуть мирного співіснування з нами, тоді не буде причин, через які би ми не могли піти на зустріч один одному. На думку експертів, Північна Корея вже має ядерну зброю. Вашингтон наполягає на тому, щоб вони відмовилися від цього, але це і є питанням суперечки давньої між Штатом, власне, і Північною Кореєю. Переговори ще 19-го року були заморожені. А після цього третього, ну, вважається, невдалого саміту Кіма і Трампа, під час ще першого президентського терміну Трампа. Ну, от експерти місцеві, ну як місцеві, які опікуються там дослідженням по Північній Кореї, пояснюють, що існує мотивація в Кіма, і якою вона є. Тобто Кім знає, що Трамп цінує гучні саміти, і для самого Кіма такі зустрічі були вигідними, тому що це вже інший калінкор, інший рівень міжнародної репутації. Ну і плюс показати і Москві, і Пекіну, що типу в нього є альтернативи. Однак реальних там політичних змін, звичайно, очікувати не варто, ну, вважають експерти. Якщо саміт все ж відбудеться, то це швидше буде шоу, і ймовірності там якихось реальних проривів оцінюють як низьку. Ну, тим не менш. Друзі, по наших міжнародних справах торгівельний безвіз, ви знаєте, що у нас закінчився, по суті, з Європою, але Рада ЄС схвалила нову угоду з Україною, яка замінить цей торговий безвіз. Угода передбачає поступове наближення українських стандартів до норм Євросоюзу, зокрема щодо добробуту тварин, використання пестицидів, виробництва ветеринарних препаратів, водночас для чутливих секторів, таких як там цукор, м'ясо птиці, яйця, пшениця, кукурудза, мед, збережуться певні обмеження. Ну а повна лібералізація торгівлі буде застосована лише до менш чутливих продуктів, там молока, молочні вироби. Ну, принаймні процес іде, це дуже важливо. І ще важливо бізнес-активність. Нас іноземці продовжують відкривати бізнеса в Україні, хоча їх активність, звичайно, трохи знизилася. І від початку року нерезиденти зареєстрували ну, 1600 ФОПів, трошки на 10% менше, ніж торік. І закрилися за цей час 1158 підприємців. Ну, тобто більше все одно залишається.
Найактивнішими в нас є громадяни Азербайджану і Узбекистану. А водночас найчастіше зараз припиняють діяльність, що в принципі логічно, росіяни. У нас ще є тут люди з російськими паспортами, які заїхали до початку війни, якийсь тут бізнес робили. Ну і видно, що зона якби їх роботи, вона звужується. Найпопулярніші регіони для відкриття бізнесу сьогодні Київ, потім Одещина і Київська область. Основні напрями для іноземців, чим вони займаються, це роздрібна торгівля, кафе, ресторани, оптова торгівля і IT. При тому, що от медіанна тривалість життя бізнесів, відкритих іноземцями, в нас 3 роки. 3 роки, але це все одно довше, ніж навіть в українських ФОПів. Середньостатистичний український ФОП працює 2,5 роки. Ну, абсолютний рекорд належить, до речі, громадянці Росії, чий бізнес проіснував 30 років і закрився лише цього року. Ось така історія. Ну і історія стосовно, друзі, з нашим енергозабезпеченням. Я ще на початку першого брифінгу вам сказав, які перспективи. І от наша найбільша мережа, яка продає там господарчі товари, на жаль, вона потерпає теж від ударів, дала свою статистику, що попит на товари автономного енергозабезпечення в Україні зріс вчетверо. От за їх даними, продажі пауербенків, там, пальників, туристичних плиток зросли майже в 8,5 разів, зарядних станцій в 7 разів, а ліхтарів і газових балонів в 3,7 рази. Також продажі генераторів збільшилися майже втричі, а свічки, батарейок і акумуляторів на 60, 39 і 20% відповідно. Тут головне, якби, знаєте, щоб не барижили, щоб не піднімали ціни, ну там є звернення, там друзі, не займайтеся мародерством, але вони всі ж говорять, особливо ці жевжики, які поменше, це ж, каже, бізнес, це ж попит, а попит народжує пропозицію, звичайно. Ну, до речі, щоб ви розуміли, що це не тільки в нас. От як не дивно, при тому, що я вчора давав статистику, і Нідерланди є на першому місці в Європі за кількістю закуплених в Росії енергоносіїв. Так от, в самих Нідерландах людям взимку будуть вимикати світло, при тому, що громадян просять готуватися до важких часів. Мені зараз важко сказати, це просто якби тренування, попередження, чи це реальний стан речей. Бо колись до війни, я не знаю, як зараз, можливо, там напишіть, хто є в Нідерландах, там вони ж ці дороги свої повністю підсвічували. Тобто їхати дорогою в Нідерландах, коли ніч, це все одно як вдень було. Ну, але пишуть, що в країні відбувається перевантаження енергосистеми, і вже на 20 критично важливих, на 20 критично важливих ділянках фахівці не можуть забезпечити нормальне управління мережею. Населенню радять заздалегідь підготуватися, мати ліхтарі, свічки, заряджені пауербенки, вимикати з розеток чутливу електроніку, там телевізори, комп'ютери.
А можливо, там росіяни якось біженці, там, я знаю, з Чечні багато, лудять цю криптовалюту. То треба, може, теж подивитися, чи в цей напрямок вони спостерігали, нідерландці, чи ні. Сидять в хаті і лудять криптовалюту, там поставили комп'ютери і все. Також мережеві оператори і уряд закликають зменшити споживання електроенергії з 16 до 21, коли фіксується найбільше навантаження. Ну, я просто чекаю, коли дійсно наші бариги тепер поїдуть до Нідерландів продавати зарядні станції. Вони, може, з цим концепцією не знайомі. Я думаю, що от вам ще одна сфера бізнесу, якщо там дійсно так відбувається, як от це повідомляється. Так, друзі, я вже сказав, ще раз доповню, що до 31 грудня всім українським пенсіонерам, які мешкають за кордоном зараз, потрібно пройти фізичну ідентифікацію, щоб не втратити виплати. Це офіційне повідомлення Пенсійного фонду. А це стосується, до речі, одержувачів страхових виплат. Процедуру можна пройти дистанційно через відеоконференцію, тобто одержувачі з тимчасово окупованих територіях також можуть скористатися сервісом. На порталі Пенсійного фонду України в розділі «Заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку», там вже є якби цей розділ створений. Там треба заповнити форму і сказати, що тимчасово проживаєте за кордоном чи на тимчасово окупованих територіях, і записатися на для себе зручний час. Ну, краще це зробити заздалегідь, щоб не було потім ажіотажу. Друзі, до 31 грудня, сьогодні 14 жовтня. Ну і завершу наше спілкування цифрами. Кілька цифр. Інститут соціології Національної академії наук України, це не приватна контора, це державна. Серед всіх інших просто якби для загального розвитку. У нас до сьогодні, на четвертий рік війни, 2% українців вважають себе громадянами колишньої СРСР. А 2% вважають себе повністю громадянами Європи вже, 3,7% громадянами світу, <laughs> 4,8% називають себе комуністами. І такі в нас є. 22% українців назвали себе бідними, 3,5% взагалі сказали, що ми жебраки. І більшість громадян України, 72,4%, оцінили добробут своєї родини як середній. От вам температура по палаті. Причому, що одразу продовження в політичному плані. І Київський міжнародний інститут соціології, я так розумію, що він перший, зараз будуть ще на підході дослідження. Після завершення війни, ну рано чи пізно війна закінчиться, 45% українців не хотіли би бачити в політиці чинного президента Зеленського і його попередника Порошенка. Оце найбільший відсоток, ну даю як є, причому ще 46% мають поляризаційний підхід, коли бачать в політиці когось одного, але не хотіли би, щоб в політиці лишався другий. Причому більше тих, хто хотів би, щоб залишався Зеленський, 32% вважають, що в політиці він має залишитися, але не Порошенко. Навпаки би хотіли 14%, лише 9% сказали, хай залишаються обидва. Ну і далі будемо бачити, бо далі не сумніваюся, що інформаційне Простір буде заповнений і іншими цифрами. А поки маємо те, що маємо, і найголовніше рухатись і пхати, бо це наша спільна, на жаль, війна, пхати до перемоги. Друзі, дякую вам за вашу увагу. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Це вівторок, 14 жовтня, YouTube канал Василь Климчук. Так звуть мене. Дякую, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Якщо формат заходить, теж, будь ласка, категорично українська вподобайка, лайкос, ну, пальчик догори, алгоритми YouTube швидше обертаються. Якщо ви ще відправляєте в свою соціальну мережу гіперпосилання, лінк на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі, це взагалі просто із страшною силою пропонують до залучення в нашу спільноту більшу кількість притомної аудиторії. Дякую, мої патреони, спасибі спонсори каналу. Дякую, друзі, всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Це неабияк підтримує і надихає. Якщо маєте бажання і можливості, в описі до цього відео є всі можливі опції. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. СлаваУкраїні!